Останнє питання доктора Даліна. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо. Якщо відбудеться потужний викид, то ми. Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скороченої дічазу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ. Перекривають усі ризики. Наскільки великі ці ризики? <гум> Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства? Аварійно-ритуальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем. Там нормально, нормально. Розбушувалися сьогодні. Бачиш, а? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного. До місця далеко. Не зовсім. Центральний після викиду піднімуть по тривозі, але є інший шлях: тріщина в стіні лівіше розлому. А. Жить. сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск і уламки перетворяться на зону. Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю. Розлом в дев'ятому секторі. Центральний. Показуй, що знайшов. Ось. Що? Це що в біса таке. Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій він на зони. Звісно. І де ти його знайшов? Під ліжком лежав. За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер, якщо це не артефакт. То він рознесе все до бісової матері. Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном. Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись. Ми втрачаємо час. Дістанься бункера вчених. Негода пояснити, що робити зі Скано. Він вже чекає на тебе. Щастя. it's your school Сок втрачено. Перевір бункер вчених. То буде так легко. Але розберусь. Да мертвый, як и решта вчених. Мертвый? Господи! Забирайся звідти нахайно! Не истори. Кажи, де да зберігаються дані. Херманів-клієнт, Скажи йому, що новий викид — на точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Негода мертвий. Я — клієнт. Ну Ніхерасенький у вас там, блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, чекай на клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити. Ну нагадай. Йопанама. Я сьогодні зможу пожерти чи ні? Коротше, йдеш за координатами, пхаєш свій з в землю, потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш. Второбав. Ну, а як не сторобав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не довідкове бюро. Бувай, клієнт. Координати отримав. Сподіваюся, так. Удалі лише складніше. О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою. Знайди детектор для початку. Цих бункер учених! У них точно має бути хоча б один. Детектор вже є. Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до нагоди. І як мені це зробити? Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо говали. Поготься. Куди Дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне. Ні! Важа тебе і каменюка, незвичайна! Сканер! Веревіть сканер! Бляк, хрін там! же, валити треба! Повертайся! Поки я сам не поїхав! Та тихо, не панікуй. Час ще є. Іду до наступної точки. І координати припоя пахнуть неї Та завжди ж нормально працювали. Може, нам карти сплутав? Скоро дізнаємось. Остання точка. «Ти мене Типа! Кидайте, клятий сканер камеру, повертайся! Мені немає куди повертатись. Відбій. Ну, что там, аномалия? Тихо. Бачу сканер. Проводжу пушек аномальной активности на радиоэфиру. Что-то тут не так. Ты Дим? Ты Ишли. Пошли. Штаб, ладно, дополняю. Штаб, прием, шоб вас.

Непоганий ферверк, га? Ти хто такий? Я твій ангел-охоронець. Невже. Ловий болт. Болт? Нахрін мені болт. Озирнись навколо. Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів. Давай, удачі! Стажні сталкер. Підходь, поговоримо. Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав. Але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без порядження. Тобто. Та напали на мене. Вирубили. Очухався. Майже в чому мати народила. Сам бачиш. Пощастило, що не добили. Чесно скажу. Тобі б до залісся заглянути. У медика перевіришся і з барменом потеревенеш. Може, він щось і знає про нападників. Косий! Ну, йоперний театр!